Вітаю, друзі! Сьогодні ми проговоримо про дихальні практики з йоги, пранаями, зокрема про каппалабхаті і його ефект на рівні фізіології на наше тіло і затримку дихання, і як вони поєднані, і який результат ми отримаємо. І так, каппалабхаті – це активне ритмічне дихання животом, де ми робимо вдих і видих, це додатній і від'ємний тиск, що чергуються. Під час виконання каппалабхаті вдих-видих частий, і тому ми отримуємо часті коливання грудного тиску. Під час практики на фізіологічному рівні ми отримуємо гіпервентиляцію легень та за рахунок цього основне і головне ми активуємо капілярну сітку легень. Ефектом цієї гіпервентиляції є виведення вуглекислого газу з легень. Вуглекислий газ, на хвилиночку, працює в синергії з киснем. Чи знали ви цікавий факт, що вуглекислий газ допомагає кисню засвоїтись в нашому тілі? Тепер знаєте. Звідси, коли у нас в тілі збільшена концентрація вуглекислого газу, кисень краще засвоюється. Факт. Коли ми під час каппалабхаті активно дихаємо, вуглекислого газу стає менше, наше тіло реагує на це як на небезпеку, і наші судини звужуються. Звужуючись, судини можуть давати ефект запаморочення, яке можна відчувати часом під час тренування. Але під час виконання практики каппалабхаті цей процес контрольований. І ми йдемо до того результату, який ми хочемо отримати. А що ми отримаємо? Ми після каппалабхаті зробимо затримку дихання, ми зробимо вакуум, наприклад, чи затримку дихання, чи вакуум, чи і то, і то. І під час затримки дихання легені, судини будуть отримувати вуглекислий газ, вони будуть потрошки збільшуватися, розширятися, буде покращуватися кровоток, також буде відбуватися стимуляція еритроцитів більш ефективно віддавати кисень тканинам.
І ось тут ми отримуємо наш ефект приведення нашої судинної системи в тонус, покращення газообміну і покращення нашого самопочуття. Користуйтеся, дихайте, будьте здорові! До зустрічі!